Будь ласка.
Доброго дня. Ми тільки що відвідали ОВІР Тернопільський за адміністративною послугою. І для прикладу вирішили зайти в Тернопільський ЦНАП, для того, щоб подивитися, як це має бути, щоб люди це побачили. От при вході зразу розміщена інформаційна дошка, на якій є певна інформація про графік роботи, я так розумію, хто керує управліннями, графік прийому громадян, куди можна поскаржитись, номера телефонів. Також є рецепція, де нам, я думаю, нададуть якусь певну інформацію. Скажіть, будь ласка, чи є у вас черги, щоб зробити яку-небудь, ну, отримати адміністративну послугу?
Ну, та ні, черг немає, але людей достатньо.
Скільки ви приймаєте в день людей?
Ну, 50 чоловік.
В день?
Приблизно, так.
Тобто в місяць?
В місяць я.
Як ви працюєте?
От графік роботи.
Можете сказати? Ви в суботу працюєте?
Так.
Ви втомлюєтесь в такому графіку працювати?
Дивіться,
Бо нам сказали, якщо в ОВІРі, що вони дуже сильно втомлюються, вони без шоколадки працювати, ну, їм тяжко.
То, напевно, що треба до дівчат, які приймають на паспорт документи. Вони вам скажуть.
Зрозумів. Скільки ви надаєте адміністративних послуг?
Зайдіть, напевно, що в перший зал, вони вам все розкажуть.
Добре. Значить, Доброго.
Доброго дня. Слухаю вас уважно.
Ми до вас в гості прийшли. Ми хочемо подивитися, як працює Тернопільський ЦНАП.
Дуже ми вам раді.
Ми громадяни міста Тернопіль.
Дуже приємно. Що вас конкретніше цікавить?
Нас цікавить, чи ви можете працювати без шоколадки?
А ми працюємо без шоколаду.
Так?
Угу.
Ви не втомлюєтесь від того?
Ні, ми не втомлюємося.
Ну, розкажіть нам щось.
На сьогодні прийом у нас з 11 години до 20. Ми прийшли трошечки зарано. Але зараз ми попросимо нашого хлопця, він включить. Олечка, скажи, Володя, хай включить термінал.
Будь ласка, будь ласка, вибачте, що ви хто?
Я начальник.
Ви начальник. Скажіть, будь ласка, чому у вас зовсім немає людей?
Бобрівець Леся Ярославівна.
Ми тільки що заходили в інше відділення біля МВС, але там черга аж по сходах вниз. То чому такий несправедливий перерозподіл прийому громадян? І в чому різниця у ціновій політиці?
Справа в тому, що сьогодні у нас прийом відбувається з 11 до 20, тому що ми працюємо у відповідності до закону України про адміністративні послуги, де у нас передбачено, який повинен бути графік роботи, тому сьогодні прийом починається з 11 години.
Угу.
Ви прийшли о 10, відповідно, прийом ще не почався, люди вже, як правило, орієнтуються в нашому графіку, тому що вся інформація є на сайтах і кругом, і люди тому ще не приходять.
Колега мав на увазі, що ми здивовані, що у вас немає черги. Розумієте, ми ж всі українці привикли, що у нас повинна бути черга, там 200 чоловік, зранку з 6 години займати.
Не знаю, до чого привикли українці. Наша політика полягає в тому, що черг бути не повинно. Для того працюють адміністратор, Адміністратори – це є фахово підготовлені спеціалісти, які оперативно надають консультації, оперативно здійснюють прийом документації, тому у нас черги немає. На сьогоднішній день ЦНАП працює ще не в повному обсязі. У нас є розпорядження міського голови пана Сергія Надала про те, що з 1 квітня ми будемо додавати порядка ще 20 послуг. Зараз працює інтенсивна робота, ведеться по тому, щоб розробити інформаційні картки технологічні, щоб уніфікувати.
А які послуги, я вважаю, ви даєте взагалі? Що таке послуги, послуги?
А ось, будь ласка, на інформаційному сайті, ви інформаційному стенді можете подивитися.
А які послуги?
Або прошу до терміналу.
Скажіть, нам тільки що сказали в ОВІРі, нас, зокрема, цікавить закордонний паспорт.
Значить,
Ми до вас зайшли, як за прикладом.
закордонний паспорт через нас поки що ще не видається.
Так, от нам сказали в ОВІРі, що ви не хочете робити закордонні паспорта. Що вони вас просили, зверталися до вас, а ви відмовляєтесь.
Ми не те, що не хочемо. Ми зверталися, звичайно, але відмова наша
Це ви кажете у вас.
Зачекайте, хлопці.
базувалася на тому, що видача закордонного паспорта потребує відповідного фінансування. Це понад 300 тисяч гривень потрібно для того, щоб закупити відповідну апаратуру, для того, щоб тільки розпочати роботу.
В рік. Яку саме апаратуру?
Вони там надавали перелік, я зараз так детально вже не пам'ятаю, це вивчалося.
Скажіть, у вас можна сфотографуватися на паспорт український?
На жаль, таких послуг ми поки що не надаємо, але по сусідству є універмаг, де дуже прекрасно фотографуються буквально через дорогу, і тут на український паспорт ми приймаємо документи. Ось, будь ласка, міграційна служба, оформлення паспорта громадянина, перелік документів, яким чином можете з всім ознайомитися.
Це інформаційна картка, я так розумію, яка є в вільному доступі у вас тут на цьому.
Звичайно, тут, на сайті, на стендах і в адміністраторі.
Угу.
А цінова політика відображена у ній?
Прошу.
Цінова політика.
А це безкоштовний документ.
Безкоштовний.
Бач, 11 пункт, адміністративна послуга безоплатна. В ДМС цього пункту просто не було.
У вірі?
Там були інформаційні номера якісь, ну, типу, що дзвоніть до нас, ми вам там по секрету розкажемо.
Немає.
Ні, у нас такого немає. Якщо вас цікавить, ви можете привести будь-яку особу, яка вам покаже, яким чином це відбувається на практиці. Щось може ще вас цікавить.
Тобто, бачите, ну, от.
Так скільки коштує у вас паспорт зробити?
Можна пройти так до кінця, подивитися, скільки у вас місця.
У нас паспорт коштує зробити безкоштовно. Про це вам написано чорним по білому.
А, так.
Що ще цікавить?
А чи можете ви пояснити нам, Володя, дай, будь ласка, нам той талончик, який нам дали у державному, з цінами на отримання.
Не можу я пояснити, тому що у нас всі ціни і тарифи є.
Ну, вони не відносяться до того.
Це в нас зараз на сьогоднішній день послуги платні тільки по санстанції. Це ми вимагаємо квитанцію про те, що кошти перераховані у держбюджет. Всі інші документи у нас безкоштовні.
А скажіть, якими законами і нормативними актами ви регламентуєте свою роботу і...
Значить, в першу чергу, закон України про адміністративні послуги, друге, закон України про дозвільну систему у сфері господарської діяльності, закон України про місцеве самоврядування і підзаконні акти, які випливають з цих законів.
Відповідно, рішення розпорядження міського голови міської ради.
Дякуємо.
Дякую.
Дякую.